Вітаю! Сьогодні виконуємо 11-ту лабораторну роботу. Одразу перше, друге завдання — підняти віртуальну машину на основі Standard і Core. Віртуальна машина — це Standard, Core. Тут вже підняті. Отже, третє завдання — налаштувати обидві машини відповідно до розділу 1.2. Їх було налаштовано. В стандарту бачимо DC1 сервер і SF1, другий сервер. Можемо переглянути в Core у восьмому пункті. От наша IP-адреса видна, отже, він працює. Було налаштовано DNS сервер, DHCP сервер і так далі. А також був створений RAID масив. RAID масив можемо переглянути тут. В 15 і поглянути через diskpart. Здається, list vol. Да, бачимо от тип RAID масив із файлової системи NTFS. Також в самому стандарті ми можемо відкрити, побачити наш диск D, що і є нашим RAID масивом. Надалі ми мали додати кілька доменів DNS на сервері DC1. Для цього ми заходимо в DC1, диспетчер DNS, Argus, DC1, зони Argus.com, створений DNS домен і anyone. Також було створено, можемо переглянути, що засоби реплікації виконуються, бо ось тут у нас теж все відображається. Також наступне завдання було створити декілька пулів в DHCP. Їх ми створювали дещо іншим чином. Диспетчер DHCP, Argus 4, область pool адрес. Все, бачимо, що у нас діапазон адресов для оренди і невидаваємо IP-адреса, тобто від 200 до 205. На цьому шосте завдання виконано, і сьоме вже відповідно сам звіт. Отже, на цьому вважаю виконання лабораторної роботи завершеним. Дякую за увагу.